Дорогі друзі, вітаю вас в наших коучинг-розборах. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас.
Вітаю, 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 рада зустрічі.
Як ваш настрій? Поділіться, будь ласка, які плани цього тижня? Зазвичай їх багато, може вже нарешті якийсь відпочинок, якийсь лайтовий тиждень.
Не повіриш.
Що? Що?
<laughs> Так, в мене буде відпочинок.
Так.
Е, ну, я, е, перше завершую програму для корпоративного, для корпорації по коучингу. Е, потім буде дуже цікавий проєкт. Мене запросили як одну зі спікерок в Жіночу академію лідерства. Я буду проводити ем, цілий модуль в програмі по жіночому лідерству.
Ага.
І напередодні проведу вебінар «Сила запитань. Як розкрити потенціал». Якраз е, е, це коучингова тема, яка, знову ж таки, відкриє зв'язок між коучингом і е, бізнесом. І м, мене чекає, як і всю мою сім'ю, мене і мою родину, знову Мадрид. <laughs> Він розкриває свої обійми. Ми їдемо на концерт Еда Широна. Пам'ятаєш, я там нещодавно була в Мадриді на Дуа Ліпі, а зараз Ед Ширан подобається.
Да, да.
Ну, Аліса в нас по концертах, в нас в цьому році дванадцять, мені здається, концертів в різних країнах.
Ага.
Тож нас чекає така міні-відпустка, на чотири дні ми їдемо наприкінці тижня. І це травень, це вже, не знаю, тепло, це так сонячно, і надихаюся оцим маленькою такою, маленьким відпочинком, який, знову ж таки, дасть мені стільки енергії, щоб ділитися з вами, друзі.
Так, ну ви сказали про травень, я не можу не спитати. Чи, здається, вже питав, але забув. Роблять шашлики там у вас на узбережжі морському?
Ні, оце, на жаль, вони навіть коли запитують іспанців, а я, як ви до шашликів?
Ай-яй-яй.
Та, та, шашлики.
Ага.
Ні, вони, та, та, в нас є. Е, і кажуть, гріль. Ну, гріль – це не шашлики, от для них гріль – це шашлики.
Ага.
Ні. Вони, да, не розуміються на шашликах, немає в ресторанах шашликів, ну тільки в наших якихось ресторанах, або там грузинський наші відкриють, або наша українська кухня з шашликами. Ось, ось так. Ми дуже скучаємо, бо любимо, ну, не ресторанні шашлики ми любимо, ми любимо самі пожарити, дуже гарні рецепти є в
Та, та, так, а є можливість на природі щось там зробити, чи таких опцій нема?
Ні, ну є, ну, дивись, що є.
Ось така, така територія, на якій є такі столи з навісом, де багато людей своїми такими малесенькими е, там, чи великими компаніями, ну це не, ну, це не мій варіант.
Так. Так.
Багато за таким величезним, можна сказати, столом людей, які тут всі разом їдять, а вони один одного там, да, ці родини не знають.
Понятно.
Ні, ми любимо так, щоб, знаєш, щоб природа, щоб... Ні, а, а тут не можна на природі, бо...
Понятно. Безду-, бездушний захід ваш. Понятно.
Так, так, це, це не той варіант. Тут, тут, на жаль, є свої моменти.
Чудово. І включаю, е, наш запит. Якраз про серйозні переживання внутрішні. Я постійно все аналізую і пережовую в голові по кілька разів. Через це важко приймати рішення. Боязнь помилитися паралізує мене. Хотілося би розібратися, чому я так зациклююсь на дрібницях і нарешті знайти спосіб вільніше рухатися вперед, не закопуючись у нескінченних думках. Оце щось про мене трохи. Трохи про мене.
Перше запитання, ну, ти бачиш, можемо зараз прямо поспілкуватись. Перше запитання, яке я б тут задавала, це уяви, що це вже, ну, не так, як ти описуєш, а так ти хочеш.
Так.
Поки що навіть не запитую, як. Куди б ти тоді рухався?
Да, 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 да.
Оце перше запитання. А, тут немає цілі.
Да.
Тут є описана ситуація, навіть там поведінкова стратегія така. Але немає цілі. Рухатись вперед – це не ціль. Що таке вперед? Що таке рухатись?
Так.
Що б тоді, да? От якщо б було по-іншому, так, як ти хочеш, то що тоді?
Мгм.
І я б прямо задала, куди б ти рухався. Ем, ну, а потім би задала, і що тоді в твоєму житті? Е, і як це там? А потім вже я б запитала, чи так було постійно?
Мгм.
Якщо постійно, то, ну, там, з дитинства, наприклад, да? Чи є якась динаміка, ну, там, покращила, покращується чи погіршується ситуація, там, не знаю. Раніше там приймав рішення, е, день пережовував, а тепер тиждень, да? Чи там раніше тиждень, а зараз місяць, а то і два. Або е, було не завжди, там, ось е, почалось там колись, а що трапилось, з чим це пов'язано, як та ситуація вплинула.
Мгм.
Е, і тут пише прям, боязнь помилитися паралізує мене.
Мгм.
Не тут, але просто приходить зараз запитання, десь там впродовж сесії можна запитати, як ти зрозумієш, що ти помилився?
Мгм. Мгм.
Бо тут ми ж чуємо, що у людини, людина думає, що є якийсь варіант, точно, що він не помилка.
Мгм.
Ну як вона то зрозуміє? Бо іншого варіанту, коли ми ви-, ви-, вибираємо цей, немає.
Мгм.
Можливо б той другий був на фоні цього, був би ще більшою помилкою, а цей краще.
Мгм.
Людина це не припускає поки що, в неї по-іншому там в голові.
Ну, я, я на себе зараз одягаю, да, ці роздуми, і, е, звісно, це питання лише після того, як зрозуміло, ну, більш конкретно зовнішню ціль.
Так, це точно не тут. Потім колись. Ну воно гарне таке.
Да, да.
Це потім, потім, це точно не, не на, на початку.
Да, да. Да. Тобто не хочете ви, як коуч, в цих дрібницях покопатися.
Ні-ні, можливо, будемо, будемо, но перед цим треба ціль. І ще, і ще важливо тут, ем, що я бачу зараз, зараз, зараз.
Да.
Ще одне запитання, яке м-, можна задавати по дослідженню цілі. Що важливіше?
Мгм.
Ну, коли вже людина скаже, що вона хоче, ну, от там, рухатись вперед, це там, втілити, наприклад, там, оцей проєкт, про який я думаю, там, да, отут щось відкрити, там, ну, щось вона скаже.
Мгм. Мгм. <clears throat>
І потім я запитаю, що важливіше, втілити цей проєкт чи розібратися, чому так зациклює-, зациклюєтесь?
Добре, і що тоді? Людина може знайти, да, просмартувати ту ціль, і цього буде достатньо, чи щось таке ще може там знайтися якісь підводні камені?
Я потім за-, задавала б запитання, що важливіше, бо я ж, знову ж таки, запит з двох частин.
Так.
І якщо людина каже, я хотіла б розібратись, чому, я не можу не звернути на це увагу. Я вже в якійсь передачі розповідала, чому так, бо людина може це пам'ятати.
Ага. Мгм.
А про причини я не розібрався.
Мгм. Не розібрався, да.
Тому е, я буду запитувати, що важливіше. Ну, наприклад, е, оце втілити, що ви розказали так яскраво, да? Ну, на... чи розібратися, чому ви не рухаєтесь. Більшість людей скаже, хочу оце.
Слухайте, ну неможливо, коли ти чуєш клієнта, п-, первинний запит, прям всі нюанси записати і потім повертати їх.
Ну, нюанси, які стосуються на ціль, треба записати. Зациклювання на дрібницях – це перепона. І у клієнта зараз фокус на перепоні.
Да.
А ми пам'ятаємо, що куди Де фокус у коуча і в коучингу?
Мгм.
На ресурсах, можливостях, а не на перепонах.
Мгм.
І тому ми задаємо це запитання. Людина каже, наприклад, ну, на ціль, да? Або, ну, тоді все зрозуміло.
Да.
Е, там, да? Ми задаємо далі запитання. Ми можемо запитати, і я вірно розумію, що оце зациклювання на дрібницях і оце пережовування, воно якраз є перешкодою на шляху. Ми беремо його до уваги.
Мгм.
Людина каже, так. І е, розібравшись з цим, і ще щось е, також зробив, то ви будете рухатись далі. Вірно? Вірно. Все, в нього в голові склалося, що ось ціль, тут є перешкода, і він хоче рухатись до цілі. Все, в нього склалась така картинка. І тепер далі ми там задаємо запитання, наприклад, ну, розкажіть там більше, ну, і я вже їх задавала, да, там, що, як у вас, коли це, як от так сталося, чи є динаміка, чи немає.
Да, да.
І там вже починаємо розбиратися, <clears throat> розбиратися із тим, що він сказав. Ну, він же розуміє, що він не шукає, чому так, а він рухається до цілі.
Мгм.
І там енергії більше. Бо чому так, ми, він закопується в те, що він не може.
Мгм.
А коли він до неї рухається навіть в розмові.
Добре. Мгм.
І нам є наприкінці, пробач, що я ще додаю, нам є наприкінці з чим е, це пов'язати, коли він щось знайде, як це допомагає тобі прийти сюди.
І тут Да. Мгм.
Ми будемо такі запитання задавати наприкінці.
Мгм. Я про що думаю зараз? Ми знайшли ціль, да, ми просмартували, людина ніби вже ясно бачить, куди вона хоче рухатись, але ви кажете, що є аспекти, які важливо повертатися. Людина їх назвала на початку, а потім ми можемо їх опустити. І тоді от я, я для, для себе хочу зрозуміти, як, як не опустити ці важливі моменти, які на початку людина сказала.
Я записую те, що каже людина на початку. Дуже уважно.
Записуєте.
Я записую.
Ага.
Це те, що, з чим вона прийшла.
Мгм.
І це те, що для нас, ну, точно буде допомогою в цій сесії.
Мгм. Це формулювання первинного запиту, чи взагалі ви як людина, ну, так?
Так. Ні, я все не записую. Формулювання первинного запиту, а потім якісь інсайти, якісь там його дії, якісь його висновки про себе, там, про рух, про от такі моменти.
Ага. Мгм.
Ну, первинний запит я записую. І тоді, відповідаючи на твоє запитання, як це записати.
Всьо.
Ну, можливо, хтось має там прям таку якусь там фотографічну пам'ять, е, то можна не записувати.
Мгм.
Ну, я таку не маю, я записую.
Все, бачите, от тепер у мене як то устаканилось, е, бо в цей момент, бо я, бо я не розумів, як це, як це у вас працює принаймні. Все, дякую від себе і від починаючих коучів, ваших студентів, які дивляться ці ефіри. Будемо знати і брати на озброєння. Добре, що зараз повертаюся до нашого запиту. Що може бути результатом такої сесії? Чи, як сказати, вдалим результатом, якщо оцінювати якусь ефективність?
Ну, вони будуть, <laughs> дивлячись, яка людина, і там, як в неї це, там, людина, наприклад, як ця, яка так влаштована з дитинства, в неї може бути результатом певні інсайти, що гарантій немає, що ніколи не буде зрозуміло, чи то помилка, чи ні.
Угу. Угу.
Тільки я це буду, ну як це, зафарбовувати в помилку чи ні. І тоді, якщо це так, то можна бути вільним і там спокійно. От, от певні інсайти щодо цієї сцепки, ем, ну, чого пережовує?
Ага.
Боїться помилити, ну, пережовує і зациклюється, це, це одне і те ж саме, там не два, це одне, просто різними словами.
Угу. Да, да.
Тому що боїться помилитися. Ну, якщо я розумію, що помилки не може бути, бо я сама скажу, це помилка чи ні, а люди, які розуміють, що гарантії немає, ніхто не скаже, помилка це чи ні. Якщо я буду казати завжди, що я роблю помилки, а по-іншому немає, то це якесь безглуздя. Ну, чому я кажу, що це помилка, а чому це не перемога? Ну, не зрозуміло, да? І тоді це від мене залежить, як я це назву. І, а як я можу це назвати? Ну, не знаю, там, якось по-іншому. Е, вже людина лікує цю свою, ну, таку сцепку всередині себе, там є і упередження певні, і світогляд. Вона оцю картину світу починає завдяки такій розмові, запитанням дивитися на світ іншими очима.
Угу.
Це вже таке звільнення. Е, і е, ще м- там точно треба робити сцепку, і тепер, коли це, ну, наприклад, і тепер, коли ти це зрозумів чи зрозуміла, і тобі стає ясно, що там від тебе залежить те, те, як ти будеш до цього відноситись, як це впливає на те, щоб ти рухався там сюди.
Угу.
О, так я тоді з драйвом, з огоньком, да, там, чи м, то мені так якось більш спокійно, то я себе якось підтримую тут більше.
Угу.
Е, а що саме ти зробиш, да, вже там до наступної нашої сесії?
Ну і тут будуть якісь кроки. Е, як ти, ти, ем, як ти допоможеш, будеш допомагати собі і нагадувати, що світ саме такий? Що там ти сам визначаєш, чи помилка, чи ні? Бо є ж певні автомати вже, скільки років.
Мгм.
О, і це називається мовою коучинга побудова системи, яка буде допомагати клієнту втілювати в життя там нову стратегію поведінки, чи там новий погляд на світ, певну низку упереджень там інших, замість тих, які в нього були, чи в неї.
Мгм.
Оце може бути результатом. Результатом може бути і там певні кроки, що він зробить для того, щоб дійти до цілі, ну, яку він тут знайде.
Мгм.
І я точно тоді, якщо він там навіть забуде про ті перешкоди, бо там зануриться в, в рух до цілі, я запитаю, і уяви, що дійсно ти рухаєшся, оце зробив, оце зробив. Якщо прийде знову ця перешкода, ти знову там забудеш там якось там реактивно чи втомишся, і знову будеш там е, на дрібницях зациклюватись. Що тоді? Чи там як ти собі допоможеш? І знову ж таки людина знайде певні там способи, якісь там формули для себе, чи маячки, чи там е, згадки. Це буває дуже по-різному. Це може бути е, і там якорь на якийсь стан. Я згадаю, як я тут знайшов, що я там суперкрутий. Та. Е, чи там, а я прям запитаю свої, це я певні кейси прям згадую, а я запитаю в своєї дорослої там Ані, да, а як вона до цього відноситься? Вона скаже, то це ж, це яка це помилка, це твій досвід. І я така, Аня, рухаємось далі. Е, будуть свої якісь знахідки у клієнтів наших.
І тоді, ну, як так, що, що я, що я для себе зафіксував, це притаманно багатьом сесіям, або навіть всім коучинг-сесіям, це зміна емоційного стану, да, в результаті якихось інсайтів або пропрацювань негативних емоцій. Це якісь кроки, які людина може, принаймні один, які людина готова там з енергією, да, зробити після, після сесії. І якщо б ці зміни були більш сталі, да, або, або щоб унеможливити повторення опинення в цьому ситуації, це може бути така система, система е, змін чи світогляду, чи поведінки, да, щоб не опинитись знову в такій, в такій ситуації. Правильно я окреслив? Чи що ще упустив?
Ну, см-, дивись, е, навіть інсайти можуть бути результатами, але, е, кол-, тільки коли вони пов'язані з ціллю.
Так, так.
Да? І що тоді, коли ти тепер так дивишся?
Так.
Оце також може бути результатом. Н-, ну, здається, ну що тут такого?
Ну, ніби інсайт сам по собі це ніби формулювання, а я якраз коли кажу, що це зміна, е, стану емоційного, це того, що...
Так. Точно, це така, е, зв'язка зміни мислення, яке підтягує оцей інший стан.
що...
Бо коли я дивлюсь на свій шлях не як на низку помилок, а як на низку перемог,
Да, да, да. Да.
чи там, ну, маленьких таких кроків, які ведуть мен-, мене ось до цієї величезної цілі, яку я хочу, то це зовсім по-іншому тоді, да? І це впливає на мене, да. Саме так.
Чудово, дорогі друзі, чи змінився ваш стан протягом перегляду нашого ефіру? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Дякуємо за підтримку, за коментарі, за лайки, за підписки, за донати. І побачимось через тиждень в наших нових коучинг-розборах. Всім гарного тижня. Па-па.
До зустрічі.